Ви теж відчуваєте цей чарівний аромат? Липень у саду та на городі – це саме той час, коли ваша праця нарешті починає приносити найсмачніші плоди. Але як зрозуміти, який огірочок уже проситься на стіл, а яку картоплю ще варто залишити у ґрунті? Помилка на день-два може зіпсувати і смак, і соковитість, а іноді і вплинути на весь майбутній урожай. Сьогодні ми розберемо топ п'ять овочів, які вже готові до збору в липні. І я не просто перелічу їх, а покажу, як і коли саме їх правильно збирати, щоб отримати максимум смаку та користі. Обіцяю, після цього відео ви будете дивитися на свій город зовсім іншими очима. Літо в самому розпалі, земля прогріта сонцем, а рослини працюють на повну потужність. Саме в липні починається справжня страда городника. Але це не важка праця, а приємне полювання за скарбами. Головне в цьому полюванні – знати, де шукати і коли вчасно зупинитися. Адже вчасне збирання врожаю – це не просто збір овочів, це запорука здоров'я ваших рослин і багатого врожаю у майбутньому. Ммм. Отже, давайте почнемо з короля літніх салатів. Наш перший герой – хрусткий, соковитий ароматний огірок. Здається, що може бути простіше, ніж збирати огірки, але саме тут багато дачників роблять свою головну помилку. Вони чекають, поки огірочок виросте більшим, а це докорінно неправильно. Головне правило огіркового полювання – не женіться за розміром. Забудьте про ті гігантські жовті торпеди, які годяться хіба що на насіння. Наш ідеал – це молоденький пружний зеленець. Для салатних сортів це приблизно десять-п'ятнадцять сантиметрів, а для засолювальних – тих, що з пухирцями, і того менше – вісім-десять сантиметрів. Ідеальний огірок має бути твердим на дотик. Як же зрозуміти, що огірок готовий? Подивіться на його колір. Він має бути насиченим, рівномірно зеленим. Будь-які натяки на жовтизну – це сигнал, що ви спізнилися, і він уже почав втрачати смак. Шкірка має бути щільною, але не грубою. А якщо на кінчику ще збереглася зів'яла квітка, зривайте негайно, це стовідсотковий показник свіжості. І ще один важливий момент. Збір огірків – це щоденний ритуал. У теплу погоду вони ростуть з неймовірною швидкістю. Пропустили один день, і ось ваш ідеальний огірочок вже перетворився на переростка з жорстким насінням. Збираючи плоди регулярно, ви даєте рослині команду: працюй далі, давай нові зав'язі. Якщо залишити на батозі хоча б один перезрілий жовтий огірок, кущ вирішить, що його місія виконана, і перестане плодоносити.
Тож будьте уважні і робіть це обережно, використовуючи ножиці або секатор, щоб не пошкодити ніжний батіг. Рухаємося далі, і на черзі в нас найближчий родич огірка – кабачок або його ошатний побратим цукіні. До нього застосовується те ж саме золоте правило – молодість – запорука неймовірного смаку. Якщо ви досі вважаєте, що гарний кабачок – це величезна важка дубина, якою можна хіба що оборонятися, то готуйтеся, зараз я зруйную цей міф. Ідеальний кабачок для їжі – це плід довжиною не більше п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів. Його шкірка має бути тонкою, глянцевою і ніжною, такою, що її навіть не потрібно зчищати. М'якоть такого кабачка щільна, без порожнин і величезного, твердого насіння. Саме такі молоді плоди ідеально пасують для гриля, салатів і швидкого обсмажування. Вони соковиті й солодкаві. То чому ж багато хто вирощує гігантів? Раніше їх залишали на зиму, бо товста шкірка дозволяла їм довше зберігатися. Але ми ж хочемо отримати максимум урожаю просто зараз, правда? Так от, головний секрет кабачка – що частіше ви його збираєте, то більше він плодоносить. Залишаючи на кущі величезний плід, ви даєте рослині сигнал. Усе, програму розмноження виконано, можна відпочивати. Кущ перестає формувати жіночі квітки та зав'язувати нові плоди. А регулярно зрізаючи молоді кабачки, ви навпаки підстьобуєте його працювати без зупинки, перетворюючи на справжню фабрику з виробництва врожаю. Перевіряйте кущі кожні два-три дні і акуратно зрізайте плоди гострим ножем, залишаючи невеликий хвостик. Тепер заглибимося, і це буквально. Наш наступний герой ховається під землею, і це молода картопля. О, цей смак і аромат вареної молодої картопельки з кропом та маслом. Ніщо не зрівняється. Але як зрозуміти, що бульби вже готові, не перекопуючи даремно весь город? Головний орієнтир для вас – це цвітіння картопляного куща. Це як світлофор на дорозі. Як тільки ви бачите, що кущі почали цвісти, знайте, під землею вже формуються перші найніжніші бульби, але не поспішайте одразу братися за лопату. Найкращий час настає приблизно за два-три тижні після початку цвітіння. На цей момент більшість квіток вже облетять. Це і є ваш сигнал до дії. Вам не потрібно викопувати весь кущ повністю. Це було б нерозумно, адже решта бульб ще ростиме. Зробіть так. Оберіть найпотужніший і найздоровіший кущ. Акуратно, краще навіть руками. Підкопайте ґрунт з одного боку. Ви намацаєте перші картоплини розміром з перепелине або куряче яйце.
Ось вони нам і потрібні. Їхня шкірка настільки тонка, що її можна зішкребти просто пальцем. Візьміть кілька найбільших бульб, а решту залиште дозрівати далі. А ямку акуратно присипте землею. Цей метод дозволить вам насолоджуватися молодою картоплею вже в липні, не завдаючи шкоди основному врожаю, який ви зберете пізніше восени. А тепер готуємося перейти до найароматнішого мешканця наших грядок. Мова піде про часник, точніше про озимий, той самий, що ми садили ще восени. Липень – його час, і тут украй важливо не прогавити слушну мить. Якщо поквапитися, голівки будуть дрібними і погано зберігатимуться. А якщо запізнитися всього на тиждень, можна отримати зубчики, що розсипаються просто в землі. Як же спіймати цю ідеальну мить? Часник сам подає нам абсолютно чіткі сигнали. Забудьте про календар, дивіться на саму рослину. По-перше, зверніть увагу на стрілки, якщо ви їх залишали. Щойно повітряні цибулинки на кінці стрілки почнуть тріскатися, це перший дзвіночок. Але найнадійніший показник – це нижнє листя. Ваше завдання – стежити за ним. Щойно два, а краще три нижні листки повністю пожовкли і лягли на землю. Все, час. Це означає, що рослина припинила свій ріст і спрямувала всі соки з листя в голівку. Вона досягла свого максимального розміру й готова до збору. Не чекайте, доки пожовкне все стебло. Якщо ви прогавите цей момент, покривні луски, що тримають голівку цілою, почнуть руйнуватися. У підсумку при викопуванні голівка просто розпадеться на окремі зубчики, і такий часник довго не зберігатиметься. Викопувати його краще в суху погоду, обережно підкопуючи вилами, щоб не пошкодити денце. І завершує нашу чудову п'ятірку справжній чемпіон за швидкістю та врожайністю стручкова або спаржева квасоля. Це просто знахідка для будь-якого городу. Вона не лише смачна і корисна, а й здатна плодоносити хвилями практично безперервно. Але для цього варто знати один простий секрет її збирання. Цей секрет – регулярність. Чим частіше ви збираєте молоді стручки, тим більше їх з'являтиметься. Квасоля, як і огірок з кабачком, дуже чутливо реагує на збір урожаю.
Зриваючи стручок, ви стимулюєте рослину формувати все нові й нові квіти та зав'язі. Якщо ж ви дозволите стручкам перезріти на кущі, квасоля вирішить, що її місія зі створення насіння виконана, і просто перестане плодоносити. Як визначити ідеальний стручок? Він має бути молодим, ніжним і соковитим. Орієнтуйтеся не стільки на довжину, скільки на товщину. Стручок має бути пружним, але ще пласким, а зернятка всередині нього мають тільки-но намічатися. Найвірніший тест – це тест на злам. Візьміть стручок і зігніть його. Якщо він з хрускотом ламається, значить, він в ідеальній кондиції. Якщо ж він мляво гнеться, як гумовий, ви запізнилися, він уже став жорстким і волокнистим. Перевіряйте свої посадки квасолі кожні два-три дні. Збирання врожаю перетвориться на приємну та швидку процедуру, а ваш стіл усе літо прикрашатиме ця корисна та смачна страва. Але ось у чому головний секрет, який об'єднує всі ці овочі. Це не просто набір правил, це ціла філософія. Своєчасне збирання врожаю – це ваш діалог з рослиною. Зриваючи молодий огірок, кабачок чи квасолю, ви ніби кажете рослині: небезпеки немає, можна далі плодоносити, давати насіння. А рослина у відповідь спрямовує всі сили на утворення нових зав'язей. Ви не просто збираєте плоди, ви буквально змушуєте кущ працювати на вас із подвоєною силою. А от з корнеплодами та цибулинними, як от картопля чи часник, історія інша, тут ви ловите пік їхньої зрілості. Ви забираєте врожай саме тоді, коли він набрав максимум смаку та поживних речовин, але ще не почав готуватися до спокою чи старіння. Фактично, ви не просто збираєте врожай, ви керуєте життєвим циклом рослини, спрямовуючи її енергію туди, куди потрібно саме вам. І це, мабуть, найдивовижніше в городництві. Ось так, знаючи ці прості, але важливі секрети, ви зможете зібрати в липні по-справжньому багатий і смачний урожай. Головне – бути уважним до своїх зелених вихованців. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски. А тепер запитання до вас. Який овоч з липневого врожаю ваш найулюбленіший? І, можливо, у вас є свій власний секрет його збирання. Обов'язково поділіться своїм досвідом у коментарях. Давайте обмінюватися мудрістю.